Привіт! Мене звати Юрій Антощук, я тренер з нових медіа та ІКТ. На минулому уроці ми з вами розглянули, яким чином вашій організації зареєструватися у програмі Microsoft for Non-Profits. У цьому уроці ми з вами розглянемо основні налаштування у центрі адміністрування Microsoft 365 і подивимося, як надати ліцензії вашим працівникам. Вашим домашнім завданням було зареєструвати доменне ім'я для вашої організації, якщо у вас досі немає веб-сайту. Якщо у вас є, чудово, нам якраз під час цього відеоуроку знадобиться ваше доменне ім'я для того, щоб вносити певні зміни. Після того, як ваша заявка на приєднання до програми Microsoft for Non-Profits буде схвалена, ви отримаєте сповіщення на вашу електронну скриньку. І вже після цього ми, в принципі, можемо з вами вносити основні налаштування в центрі адміністрування. Ну, по-перше, коли ви переходите у ваш обліковий запис, це ви можете зробити, перейшовши за посиланням, отриманим на вашу електронну пошту, або якщо ви введете адрес office.com, то ви потрапляєте на сторінку, яка приблизно має ось такий вигляд. Нам доступні такі розділи, як Non-Profit Portal, Центр адміністрування, Центр безпеки та Центр відповідності. У нас поки немає доступу до програм Office 365, Word, Excel, PowerPoint, Teams тощо. Для цього нам необхідно якраз отримати ліцензії та призначити їх для наших користувачів. Давайте зайдемо у розділ Non-Profit Portal і подивимося, що там є. Як бачите, маємо статус Approved, і нам одразу доступні ті розширені можливості, про які я вже казав в попередньому уроці. Microsoft 365, Dynamics 365, Azure, ну і інші. Повертаємося з вами назад і переходимо у центр адміністрування Microsoft 365. У лівій частині у нас дуже багато розділів. І у розділі «Користувачі, активні користувачі» ми можемо з вами якраз побачити наш створений на початковому етапі обліковий запис поміткою «Немає ліцензії».
Ну, це означає, що цьому користувачу ще не призначені ліцензії на використання продуктів Microsoft 365. Ми ще повернемося у цей розділ згодом, коли підключимо доменне ім'я та замовимо ліцензії для видачі. А зараз ми з вами перейдемо у розділ «Інсталяція», «Домени» і натиснемо кнопку «Додати домен». Ось тут нам якраз знадобиться ваше доменне ім'я вашої організації. Вписуємо доменне ім'я вашого сайту або придбане доменне ім'я. Навіть якщо у вас ще немає сайту, але ви вже придбали доменне ім'я, ви можете тут його вписати. Далі, щоб підтвердити домен, Microsoft запропонує вам внести певні записи у налаштування вашого домену. Вам буде наданий такий спеціальний код підтвердження. От вам необхідно його скопіювати і надалі перейти якраз на сайт, де був зареєстрований ваш домен. На цьому сайті оберіть ваш домен і перейдіть у розділ редагування або внесення змін у ваші DNS-записи. Це, звісно, може звучати доволі складно, але просто продовжуйте виконувати всі ті рекомендації, які вам пропонує компанія Microsoft. І я сподіваюся, що таких складнощів занадто великих у вас не буде. Отже, створіть новий запис і додайте тут ваш код, який запропонував Microsoft, та збережіть записи. Ці зміни внесених даних можуть застосовуватися до 48 годин. Після того, як права на домен будуть підтверджені, ми можемо переходити до процесу створення корпоративних пошт на ваших користувачів і далі надавати ліцензії на програмні продукти компанії Microsoft. Заходимо з вами знову у office.com, переходимо у розділ «Виставлення рахунків», «Придбання послуг», підрозділ для некомерційних організацій і обираємо категорії Microsoft та Office 365 для фільтру. Тут ми з вами можемо побачити різні програмні додатки, які нам пропонує компанія Microsoft для нашої організації. По кожному додатку ми можемо подивитися, які сервіси доступні, яких сервісів у нас немає і взагалі, що входить у той пакет, який ми хочемо з вами обрати. Там, зазвичай Microsoft 365 Business для некомерційних організацій. Ми можемо додавати ліцензії, вони називаються придбати ліцензії, але це для громадських організацій, некомерційних організацій безкоштовно. Є певні обмеження по кількості ліцензій, в деяких є лише 10 ліцензій для громадської організації, десь ми можемо збільшити Ліцензії на 15, 20, в залежності від програмного продукту. В різних програмних додатках є різні сервіси. Вивчіть дуже уважно, що в кожному додатку є, і якщо у вас більше ніж 5 працівників, вам необхідно 10, наприклад, ліцензій надати, ви можете їх якраз замовити тут. Тобто спочатку відбувається замовлення ліцензій. Далі ці ліцензії ви можете видавати вашим співробітникам. Перейдіть у розділ «Користувачі, активні користувачі», введіть нового користувача, придумайте йому корпоративну електронну пошту і якраз призначте цій людині відповідну ліцензію, яку ви замовили. Далі ви можете відредагувати ролі цього користувача, надати певні права адміністратора, якщо потрібно, внести додаткову інформацію про посаду, контактні телефони цієї людини. І після перевірки всієї інформації ви завершуєте додавання користувачу. І далі вже цей користувач може користуватися всіма можливостями програми Microsoft 365. За потреби ви можете, звісно, змінити налаштування цього користувача, призначити нові ліцензії або, навпаки, забрати ліцензію у цього користувача. У Microsoft 365 дуже гнучко налаштовуються всі політики і права доступу, тому ви можете дуже чітко спланувати, якому користувачу або групі користувачів надавати ті чи інші права доступу. Ну, зокрема, ми можемо переглянути всі центри адміністрування у відповідному розділі. Ви можете створювати спільні поштові скриньки для ваших співробітників, редагувати різні адміністративні ролі, переглядати звіти, створювати автоматичні корпоративні підписи у листи для всіх користувачів. Ви можете налаштовувати такі функції для всіх користувачів організації чи, наприклад, окремої групи, як обов'язковість багатофакторної аутентифікації, особливості скидання паролів доступу. У центрі адміністрування SharePoint ви можете налаштовувати політики та права доступу до файлів користувачів на OneDrive та SharePoint. І такі налаштування політики прав відбуваються у кожному вашому Microsoft 365 сервісі. Ви можете переглядати статистику по всіх чи окремому користувачу. Ви можете змінювати налаштування для групи користувачів, ну і проводити інші важливі налаштування. Отже, у цьому уроці ми з вами детально розглянули, яким чином додати доменне ім'я до Microsoft 365, як вам замовити ліцензії, як їх видати для новостворених, заведених у системі ваших працівників. Отже, вашим завданням буде якраз створити на ваших працівників всі акаунти, тобто завести корпоративні електронні пошти, Додати ліцензії, призначити їх для ваших працівників. А в наступному уроці ми вже з вами будемо більш детально розглядати конкретні Microsoft сервіси для командної роботи і спільної роботи над документами. Тому побачимось з вами в наступному уроці і виконуйте, будь ласка, домашнє завдання.